Що може бути солодшим за те, коли любить і прагне до тебе добра душа? Вас вітають Дніпровські міські публічні бібліотеки. Цей проєкт присвячений трьохсотріччю з дня народження Григорія Сковороди. І сьогодні ми попросимо містян нашого славетного міста Дніпра почитати афоризми або уривки з цієї чарівної книжки.
Хто думає про науку, той любить її. А хто її любить, той ніколи не перестає вчитися, хоча б зовні він і здавався бездіяльним.
З усіх утрат втрата часу найтяжча.
Не все отрута, що неприємна на смак. Добрий разум робить легким будь-який спосіб життя. Більше думай і тоді вирішуй.
О, коли змога писати так само багато, як мислити.
Немає нічого небезпечнішого за підступного ворога, але немає нічого отруйнішого за удаваного друга.
Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю.
Ніхто не може вбити в собі зло, коли не втямить спершу, що таке те зло, а що добро. А не взнавши цього у себе, як можна взнати і вигнати його в інших?
Ні за чим не турбуватись, значить не жити, а бути мертвим. Адже турбота – рух душі, а життя – це рух.
Надмір породжує пересит, пересит – нудьгу. Нудьга ж – душевну тугу, а хто хворіє на се, того не назвеш здоровим.
Разум завжди любить до чогось братися, і коли він не матиме доброго, тоді звертатиметься до поганого. Дякую.